Отже, я вітаю всіх, хто щойно приєднався до нашої програми. А ми вже зустріли наших гостей. Це Маргарита Мельниченко, за сектором відділу збереження Харківської обласної універсальної наукової бібліотеки, і Світлана Загревська, методист Харківської обласної бібліотеки для дітей. Отже, запросили ми тому, що був такий, відбувся, ну він ще відбувається, так, наймасштабніший захід на Харківщині до двохсотліття від дня народження Шевченка.
Триває.
І такий е, цей захід носить таку форму марафону, поетичного марафону. Хоча я так розумію, що не тільки поетичного, так? Е, під назвою Тарас Шевченка «Поет, мислитель і пророк». Стартував він двадцять першого лютого. А, взагалі, як виникла ідея створити цей марафон, хто її започаткував і впровадив е, саме в бібліотеках?
Напевне, розпочну я, тому що стартував марафон саме у Харківській обласній бібліотеці для дітей.
Угу.
Тобто в нашій бібліотеці стартував він двадцять першого лютого у Міжнародний день рідної мови. І це, звичайно, символічно, тому що саме Шевченка ми вважаємо основоположником нової української літературної мови. Саме він зробив дуже зробив його твори, зокрема його «Кобзар», який ще вийшов у дев'ятнадцятому столітті, це був своєрідний вибух культурологічний. Дійсно, ми не випадково розпочали саме двадцять першого лютого. Пройшов, відбувався, ми взяли до уваги поетичні твори Шевченка, тому він називається поетичним, поетичним марафоном.
Угу.
Але насправді, звичайно, що роботи, які були представлені на цей марафон, вони в трьох номінаціях, про них скаже трішечки пізніше моя колега. Я хочу сказати, що ми для кожного району методом жеребкування визначали три твори, які вони повинні були представити в найбільш зручний для них спосіб. Тобто, таким чином ми задіяли усі райони. У цьому марафоні взяли участь всі райони області, це сільські бібліотеки, це районні бібліотеки. Взяли участь різні категорії, категорії читачів, а за результатами цього поетичного марафону, як ви вже сказали, створена віртуальна книга, яка називається «Поетичний літопис», поетичний літопис цього марафону. Тобто вже матеріали, то знову ж таки віртуальні матеріали розміщені на наших сайтах Харківської обласної бібліотеки для дітей та універсальної бібліотеки. З ними також можна зайти на наші сайти і познайомитися.
Отже, це такий, а що за, за жеребкування? Як це відбувалося і чому саме таким чином ви вирішили?
Справа в тому, що ми хотіли якомога більше охопити творчість Шевченка, тому ми визначили по три твори, тому що, наприклад, могло б бути так, щоб всі захотіли представити найбільш відомі Катерина там, чи так, можливо, там Гайдамаки.
Катерина. Угу.
А ми в такий спосіб хитрий хотіли залучити до читання Шевченка, до більш широкого вивчення творчості Шевченка.
Угу. Угу, угу. І потім, що повинні були? От прочитати щось, на що надихне, це повинні бути якісь поетичні твори, якісь, чи, може, дослідницькі якісь.
Ні, там твори були вибрані, три конкретних твори, так.
Це твори Шевченка. А
Твори, так,
Так, так, що
як це повинно буде перетворитися в у що?
да. А, а, цікаво, що просто презентувати ці твори надавалась дуже велика е, свобода для презентування. Вони можна було презентувати їх і в образотворчому мистецтві, те, що надихає, в мистецькому жанрі, поетичному жанрі.
Ага.
І бібліотекарям давалась дуже велика свобода. І завдяки цій свободі проявилося велике різноманіття, дуже цікаві заходи були проведені. Проведені були поетичні конкурси, були конкурси, малюнки проведені до ілюстрації цих творів. Особливо от мене просто вразило, я зайшла на сайт, якраз відкрила цю сторінку віртуальній книзі. Великобурлуцька центральна бібліотека організувала виставку «Огляд» творів, які присвячені гайдамакам, поемі «Сон». І просто наскільки майстерно були виконані малюнки, малюнки були, до речі, виконані читачами сільських бібліотек філій, що і от просто відчувалось, наскільки тепла і душі вкладено в ці твори, в ці малюнки, що, як на мене, так як не спеціаліста, я вважаю, що вони могли проілюструвати друковану книгу навіть Шевченка. І що дивує, що є такі таланти, є люди, які живуть в селах і займаються цим, да.
Це ж треба сказати, що а, люди а, різних категорій вікових в тому числі, не тільки а, діти, школярі.
Різних вікових категорій, да. І не спеціалісти, не спеціалісти, не майстри, але от скільки душі вкладено, наскільки вдало передано от характер цього твору.
Угу.
І от просто подивився на цю ілюстрацію, ти зразу згадав ті ж рядки цього, цієї поеми, дуже вдало. Це мене ще теж так вразило. Ще мені сподобалося так, що коли я так переглядала цю книгу, вона ще, до речі, не повна, збір матеріалів буде продовжуватися до кінця року. Зараз десь більше дві треті представлено матеріалів в цій книзі. І ще ми очікуємо, що ще десь біля десяти районів подадуть свої матеріали. І
Ви кажете, що, що ще вразило, крім того, що це...
флешмоб, який пройшов Валківська центральна правова бібліотека разом із школою мистецтв для дітей.
Ага.
Вони цей захід флешмоб провели на березі свого місцевого водосховища, да, і
водосховище.
Це було присвячено русалківській,
Тематиці, так.
Шевченка «Русалка».
Угу.
Палаті.
І да, вони читали вірш цей, і вже під впливом вірша от, вони малювали, як вони уявляють на цьому ставочку, як русалка виходить. І що цікаво, ці роботи якраз представлені в цій книзі, можна подивитися, так що запрошуємо любителів, хто
Угу.
Будь ласка, на наші сайти.
да, на наші сайти, щоб ознайомитися з творчістю наших маленьких
Це, звичайно, як
А щ...
майстрів.
Ага.
Да, да, угу.
дидактичним матеріалом може послужити в подальшій роботі. І взагалі, я думаю, що це таке привід для гордості певної, ну, своєрідної. Хоча це, звичайно, не змагання, це лише поетичний літопис.
Угу.
Так.
Ну, от ви в своїй бібліотеці проводили для дітей, час від часу все одно залучаючи їх і повертаючи до Шевченка, розповідаючи про нього, що сьогоднішні дітлахи, як вони сприймають?
Ви знаєте, як не дивно, і на відміну від дорослих, які часто намагаються маніпулювати прізвище нашого великого геніального поета, діти сприймають його із своєю, із усією щирістю, безпосередністю своїх чистих дитячих душ. І, зокрема, я хочу згадати ще один конкурс, який традиційно вже протягом багатьох, багато довгого часу проводиться на Україні, всеукраїнський конкурс «Найкращий читач України».
Угу.
От, зокрема, в цьому році на заключному нашому обласному етапі ми також намагалися двохсотліття Шевченка не минути увагою і запропонували дітям питання, що стосувалися там життєвого, творчого шляху Шевченка. Треба сказати, що діти досить таки вдало відповідали на ці запитання. А крім того, у нас ще за результатами цього конкурсу завжди відбувається нагородження в певних номінаціях. І от в номінації «До Шевченка з любов'ю» ми визначили аж, аж трьох учасників. А ще одна учасника, учасниця, точніше, написала вірша Шевченкові. Тобто я хочу сказати, що дійсно от Шевченко майже, як діти до нього ставляться як до сучасника, як до порадника. Вони його сприймають в першу чергу як от зовсім не заполітизовано, як людину, близьку, зрозумілу. І ще цікаво, от нещодавно, буквально позавчора, дев'ятого листопада, ми відзначали День української писемності та мови. І проводили ми такий святковий захід, взяли участь у святковому заході. І от був такий невеличкий, ми запропонували провести невеличкий літературний конкурс, попросили дітей читати вірші. І знову ж таки, от свіжий приклад. Значна частина дітей читала поезію Шевченка. А от що стосується безпосередньо, ну, мене, я хочу сказати, що ми в нашій бібліотеці приходив до серед низки різноманітних заходів, ми проводили таку літературно-музичну композицію, якою знайомили школярів. І я теж дивилася, як діти сприймають Шевченка, як вони, от дійсно ця тема їм не байдужа. Але одного Але найбільше, мабуть, мені запам'яталося от запитання, коли в кінці заходу просиш там дітей, ставте свої запитання. І дитина поставила запитання, яке мене трішечки спочатку, я навіть розгубилася, не могла відповісти, а вона трішечки збентежило, я не змогла відповісти на питання відразу.
Збентежила. Угу.
А хто для вас Шевченко? Я замислилася, а потім, власне, подумала і сказала, не можу сказати однозначно хто, але я знаю, що Шевченко однозначно присутній у моєму житті, присутній з дитинства в той чи інший спосіб. І це, я думаю, теж показово.
<laughs> Ну так, дійсно, це дуже приємно, тим більше, що не заангажовані дитяче сприйняття, оце таке, воно зовсім по-іншому, бо ми, коли вивчали Шевченка, нам дуже його обмежили, політизували дуже, ідеалізували.
Політ... Ідеалізували. Так.
Сьогодні відкриваються багато якихось біографічних його сторінок, про які ми не говорили, не знали раніше.
Мгм, да, це. Мгм.
Так, що сьогодні можна сказати, як, як змінився образ Шевченка?
Це Маргарита.
От якраз до цієї теми в нас нещодавно зовсім пройшов дуже цікавий захід, який страшенно сподобався нашим читачам. Це літературна вікторина, присвячена м, невідомим ж- м, сторінкам життя творчості Шевченка. І м, даже навіть читачі похилого віку, студенти виходили, були просто вражені. Вони багато якихось таких визначних фактів просто не знали. От, наприклад, не знали, що Шевченко володів чудовим голосом, у нього був дуже приємний баритон. І ще в тисяча вісімсот сорок сьомому році він готувався в навчальну поїздку в Рим. Не як, як ми завжди думали, митець, да, художник, а як е, співак, співаком хотів, але ж з багатьох обставин у нього ця поїздка не, не здійснилася.
Художник.
Але такий факт, для, це для мене було свого, свого часу відкриття. Також маловідомий такий факт, що Шевченко є автором першого українського кобзаря для дітей, букваря для дітей.
Букваря. Букваря.
Також мало хто знає цей маловідомий факт. І, наприклад, такі факти, що Шевченко являється основоположником критичного реалізму в українському мистецтві. Це також просто вже за результатами цієї вікторини багато хто не знав цього, таких фактів відомих, здавалося, для, для спеціалістів, ну, так хто більше вже цікавиться життям. Так що,
Ну, навіть якщо б його вивчати як художника, який був теж неабиякий в цьому, так, а, висок...
да.
Мабуть, більше художник, ніж поет, все-таки
Все ж
Да.
Шевченко, <laughs> насправді.
таки, все ж таки, більше художник, адже е, коли ми вивчали
Mm.
А в нас спадщина.
Шевченка, ми вивчали е,
Да.
Угу.
більше його як поета, а тільки трошки, то ну, ще він ще до цього ще й малював.
Поета, да. Угу.
А перш за все він був художником, великим художником, бо якщо...
Да, він вагався свій час, не знав, куди йому направити свої сили, чи мистецтво, в художнє, чи все-таки в поезію.
Угу. Взагалі був дуже талановитий, всебічно талановитий е, так, митець такий, який е, багато чого е, досяг.
Да, да, всебічно талановитий, да. Угу.
Але що можна сказати ще? От е, ви е, час від часу зіштовхуєтеся з якимись проявами людей, цікавості до е, Кобзаря, до того, чи, які видання, якісь, може, е, ну, я, бо його багато правили потім вже там за радянських часів, повернення до витоків, щось знаходили цікавого щодо е, якихось його творів, е, невідомих за радянські часи, наприклад?
Угу. Ну так, да. Угу. Та дуже багато фактів цікавих по- відкрилося, то що раніше е, нам було невідомо. І багато книг вже в останній час ви- вийшло, маловідомий Шевченко. І м, це, по-перше, пояснює, що він не був, як ми раніше просто ставили його в рамки. Він був звичайна людина, в нього були свої вади, свої, м, якби, е, м- можна сказати, творчі злети, падіння. Але м, то одне можна сказати, що він був геній нашого народу. І ті, які маленькі вади, які зараз деякі, може, піднімають і хочуть афішувати якось, знівелювати його значимість, воно ніяк не може с- впливати в нашій культурній спадщині.
Ну, е, так, не можна із звичайної людини робити ідола і
Да.
Так,
його під
Да, це да.
так, це однозначно.
це, е, як би мовити, відштовхувати все, що не входить в цей образ ідола, так?
Угу. Угу.
А що буде ще відбуватися? Адже я розумію, що до кінця року ще якісь заходи будуть.
По-перше, в бібліотеках постійно діючі книжкові виставки, які дійсно ми намагаємося представити якісь новинки чи навпаки раритети. Крім того, знову ж таки, наш помічник комп'ютер уже, крім реальних, багато віртуальних виставок, зокрема, за результатами, за матеріалами районів, ми підготували віртуальну виставку про пам'ятники Шевченка у Харкові, у Харківській області.
Угу.
Тобто це дійсно така цікава сторіночка. Ми от знаємо, що Шевченко, мабуть, таки, ну, це єдиний із поетів, точніше, взагалі, мабуть, постатей, який удостоєний такої величезної кількості пам'ятників. Окрема презентація, наскільки Шевченко увічнений от в Харківщині, на Харківщині. Це Це наша, ні, я ж кажу, я просто відразу вас адресую до нашої віртуальної презентації, щоб ми так не розголошували всі секрети, але це цікава презентація.
І де це є ще? А, ще поки що. Ага.
Є і досить такі пам'ятники, які нещодавно з'явилися, і вже з історією.
Ну, це взагалі дуже чудово, що таке зосередження всього відбувалося саме через бібліотеки. Адже був період такого занепаду і начебто бібліотеки не, не потрібні сьогодні, там у вік комп'ютеризації, таке інше. Сьогодні є доступ до будь-яких матеріалів. А все ж таки ви знаходите такі форми, які б, щоб долучити людей до...
Дуже цікаві форми. У нас також не- нещодавно пройшла цікава форма, це е, віртуальна відеоподорож містами Місцями міста Харкова, які ем, мають ім'я Шевченка.
Угу.
Також були задоволені читачі, тому що, хоча Шевченко і не був на Ха- в Харкові, да, але його ім'я тісно пов'язано з такими, наприклад, як вулиця Шевченка, добре відома, пам'ятник, який один із найкращих в світі вважається Шевченка, е, парк Шевченка, також, е, да, сумнозвісний, на жаль, завод Шевченка, який зараз є банкрутом.
У Харкові, так. Парк Шевченка. І навіть завод Шевченка.
Я навіть не знаю, зараз він є чи ні. Ну, це, м, так що прослухали, вони здійснили по цих місцях. Було цікаво також, це ж все ж експонувалося на нашій, ем, нашими електронними засобами, які наша бібліотека володіє. Електронна дошка, яку ми ще виграли завдяки бі-, програмі «Бібліоміст», вона нам дуже допомагає в заходах. І прослухали історію виникнення цих місць. Також дуже цікаво, коли було присвоєно вулиці, навіть дуже цікаво, вулиця Шевченка була м, пр-, м, в шістдесят першому році присвоєно йому на, на, на названня на честь сторіччя Шевченка.
Звання, так, ім'я.
Тільки не зрозуміло, чому взяли саме е, цей,
Також,
Цей відрізок
<laughs> цей відрізок.
а, ну, да, ну, там якось три, три вулиці їх з'єднали,
Харкова.
Угу.
вийшли. Із цих трьох вулиць вони зробили одну.
Угу.
Також цікава історія, м, театру Шевченка, який був заснований Лесем Курбасом у двадцять другому році ще в Києві.
Угу.
Правда, ім'я він в тридцять п'ятому, здається, отримав Шевченка, так як і пам'ятник побудований в тридцять п'ятому році. Ну, досить цікава історія, да. І що цікаво, ще просто випадково на цьому заході були присутні наші колеги із будівельного технікуму. І їм так сподобався цей захід, і вони підійшли до наших організаторів, просто попросили ці відеоматеріали, щоб провести цей захід в себе, тому що такі, м, якби, від-, відео такі цінні, да, так гарно скомпоновані було, що, ну, ми з задоволенням поділилися.
Цінні матеріали, так.
Так що.
А взагалі ви практикуєте таке, щоб десь на виїзди, ну, нехай в Харкові, так?
Обов'язково, обов'язково. Ми співпрацюємо з школою-інтернат номер три, співпрацюємо з вечірньою школою, співпрацюємо з музичною школою для дорослих, школою мистецтв для дорослих.
Угу.
І виїзди не тільки в стінах бібліотеки, скрізь проводяться.
Угу.
Е, Навіть, е, з будинком офіцерів нас ще було, правда, в цьому році не так, а, м, якби активно ми співпрацювали, а з виїздами з задоволенням навіть запрошували офіцери і ві-, значить, сім'ї військовослужбовців, і наших бібліотекарів, фахівців, що проводили заходи.
Угу.
Ну,
Мгм.
Ну, я знаю, що і ваші,
власне, важ-, важко
Да.
ваша бібліотека.
Да, ну, да.
перерахувати теж да, ту, всіх, всі наших, наших партнерів, так би мовити, і наших, наш лекторат, чесно кажучи, тому що також у нас навіть спеціальний сектор позастаціонарного обслуговування існує в
Мгм.
Угу.
бібліотеці, тому що дійсно у нас така розгалуджена система виїздів.
І ми бачимо, що дійсно <laughs> користуються.
Я хочу запитати, що я знаю, що о, ваша бібліотека ще проводить такі творчі зустрічі з письменниками, з поетами, з різними цікавими людьми взагалі, і ви збираєте чимало взагалі людей небайдужих, які хочуть зустрітися і поговорити. А що було цікавого із останніх?
Так, звичайно, це із, із, з останніх, якщо говорити, тема така дотична до нашої, до, до Шевченка, то це із нашим відомим харківським поетом Олександром Олексієм Ауловим, його теж відома поема про Шевченка. Це, але от з останніх, напевне, зустріч можна згадати з Ніною Супруненко, до, до нас завітав Дмитро Білий, це теж сучасний український прозаїк.
Угу.
Взагалі багато часто в нас відбуваються зустрічі з поетами, з початківцями, досвідченими поетами. І ми бачимо, що завжди після кожної зустрічі залишається бажання у дітей зустрітися ще раз. Завжди ми там робимо таку якусь, ну, недомовку для того, щоб от був стимул зустрітися знову. Інколи діти запитуються, коли ще, коли ще, і це дуже приємно, звичайно, що, що наша робота потрібна.
Ну, так, дійсно потрібно. Ви робите все для того, щоб було цікаво. І ще хотіла б запитати щодо того, багато сьогодні нарікань, кажуть, що діти, молодь не читає. Не читає, вони там з комп'ютерними іграми зв'язані, або якщо там щось дивляться, а мало читають. Що ви можете сказати?
Читають на інших електронних носіях, що цікаво, але читають.
Угу.
Книги просто зараз досить таке скрутне становище, що мало ми отримаємо літератури, яка була б зацікавлена молоді. І та література зараз в основному можна читати в електронному вигляді. Навіть я, коли там я знаю вихід книги, я її можу, може це неправильно скачати, але це піратство вважається, але взагалі, да, читається, да.
Ну, ми намагаємося відслідковувати, які новинки, які твори включені до нової шкільної програми, намагаємося там стукати усі двері, просимо, щоб допомогли нам їх придбати.
Угу.
Потім ми навіть в формі електронної, там, в електронній формі розсилаємо таке, таку інформацію читачам відповідного віку, де знаємо, що саме за шкільною програмою дитина повинна вивчати цей твір, і залучаємо до бібліотеки. Можливо, варіант, коли ми там роздруковуємо, але от таким способом виходимо, таким чином намагаємося вирішити ситуацію. І в будь-якому разі, хоч у нас працює інтернет-центр, у нас дуже багато читачів, які приходять і певні навчання, і приходять з метою погратися, просто відпочити, але ми намагаємося так обережно, так, ти посидів декілька там певний час, певний час в комп'ютері, зараз, будь ласка, візьми книжку. Ну, грубо кажучи, що ми там ніби так лякаємо, що якщо ти візьмеш книжку, ми тобі <laughs> там Звичайно, так не робимо, але залишаємо все-таки пріоритети за друкованою книгою, хоча йдемо в ногу з часом, від цього ніде не дінемося, не дінешся.
Ні, ну це дуже зручно, я сама користуюся саме електронними, бо не треба возити в сумці важкі, так, фоліанти якоїсь книги, а можна...
Да. Да, можна змінювати ще підсвітку, шрифтик, да, да.
Ну так, дуже, дуже, це дуже зручно. А щодо дітей, сьогодні видавці намагаються якомога зробити яскравіше. Багато малюнків, там, цікавих якихось засобів, які можуть привертати увагу саме дітлахів. Як маленькі читачі сприймають таку книгу, наскільки вона їм цікава? Бо сьогодні з картинкою в інтернеті мало що <laughs> може порівнятися.
Це гірше, звичайно. Звичайно, що на ура сприймаються книжки, у нас багато новинок яскравих, як ви сказали, якісних, дійсно таких от, і коли відповідає папір, ілюстрація, шрифт, тобто це дуже важливо, коли дитина чітко бачить букви, шрифт відповідає стандартах. До речі, стандартам, до речі, ми запрошуємо на зустріч видавців, вони нам деякі секрети розкривають, і ми тоді вже можемо так на, на око сказати, наскільки ця вся книга відповідає цим стандартам. Але от що важливо, я, в принципі, про це говорю і при зустрічі з читачами, і, власне, от велика роль батьків, коли вони маленьких дітей приводять в бібліотеку, вже формується таке позитивне ставлення до бібліотеки через прийняття батьків. Якщо дитина бачить, що в сім'ї читають, що в дитині, що в сім'ї є в родині якийсь культ книги, то вона також буде перейматися таким ставленням, стане гарним читачем. Дійсно, що, ну, сумний такий факт, але я не знаю, наскільки він достовірний, що до, якщо дитина до дванадцяти років не полюбила читати, грубо кажучи, то вона далі вже в неї не буде цього інтересу, і треба якомога от цей вік не втратити, тому що, власне, <laughs> це дуже це все залежить від батьків. В першу чергу, я б сказала, від школи, від оточення, але ніякого не мога, ніякому разі не можна, так би мовити, скидати з, з рахунку шко-, родину.
Угу. Ну, звісно. І ще хотіла б запитати щодо того, а, до періодичних видань. Чи користуються вони сьогодні попитом? Газети, журнали? Сьогодні доступ є
Користуються, да, але також з періодикою дуже, на жаль, да,
На жаль, зараз дуже урізали,
важко, так?
кошти не видіваються, тим більше зараз ми зрозуміємо, в якому становищі ми
важко.
Угу.
знаходимося. І хоча можу запевнити, що за ці півроку нам, ми трішки нам дали гроші, кошти на періодичне видання.
Угу.
Була б дуже гарна альтернатива, як в других закордонних країнах є на електронних носіях, і які можна читати ці книги і в бібліотеках.
Угу.
У нас, на жаль, ще такої методики, такої системи не розроблено. Вони навіть додому видаються, там через деякий час ти скачуєш на свої носії, наприклад, через два тижні вони зникають, там не можна копіювати. Ну, Це дуже цікаво. Ми всі спеціалісти це розуміємо і надіємося, що такий буде вихід для бібліотеки. Тому що навіть зараз наукові статті друкувати, наукові журнали, газети, які користуються попитом, але дуже багато йде на них коштів і досить незначний попит, а це якраз було б дуже гарним вихідом.
Угу.
А попит це є, є дуже великий, особливо на журнали із по ай ті-технологіям, наукові журнали, ну і навіть і розважальні журнали у нас приходять, велика категорія є.
Угу. Угу.
Ну коли будуть у вас там вже навіть те Наталі або Караван історії, прям черга за ними.
Угу.
Також це своя певна категорія читачів, також це користуються.
Ну так, є. Я дякую вам. Я сподіваюся, що ми ще зустрінемося і поговоримо про те, що цікавого буде відбуватися у бібліотечному житті. Дякую, успіхів. Ну і ми рухаємося далі.